Всім привіт! Весна вже в розпалі, на дворі тепленько, куча планів, куча роботи. Сьогодні по плану у нас протруювання ярого ячменю. <clears throat> Сьогодні 17 березня, плануємо сіяти завтра, 18-го. Покажу вам, як відбувається цей процес. Також покажу, як сконструювали таку протруювальну машину з перевантажувача, який раніше був у відео. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Дивіться. Так, по плану перепогрузчик, той буде вже протруєне зерно закидати на кузов на газон. Ну, це все в ідеалі, картинка, подивимося, як воно буде на практиці. Ну, ось сюди відразу, щоб воно вже було там, щоб можна було під'їхати на поле і загружати всі. І, до речі, разом уже на газоні з протруєним ячменем буде добриво, з яким ми будемо сіяти. Ячмінь буде наший, зараз покажу його. Він був в попередньому відео, там, де вперше я показувала цей перепогрузчик. Не калібрований, не очищений, такий, як є. Це десь, по-моєму, друга чи третя вже репродукція. Ось цей ячмінь, який ми грузили навантажувачем, що я говорила в перших відео. Є половинки, пиляка, ну, який є. Ось його і будемо протруювати і сіяти. Так, набор протруювання у нас буде венцедорчик. Це остався після пшениці. Потім стимулятор. І сіяти ячмінь ярий плануємо з вапняковою селітрою. Подивимося, який буде результат. Випала така можливість, будемо пробувати.
Його геть все одно як викидати.
Просто труба сама якась така.
Є, пів літри є.
Ну, так, буде, я думаю, 250, да?
Ну, ось і завершено перший етап. Завтра буде другий. Ось у нас вапнякова аміачна селітра буде вноситися разом з ячменем ярим.